Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Міський голова Одеси Геннадій Труханов нещодавно подав декларацію про доходи за дві тисячі двадцять другий. І, здавалося би, нічого страшного там немає. Але, схоже, він зовсім забув про свою московську квартиру. Як відомо, у дві тисячі вісімнадцятому репортери знайшли іще один зв'язок Труханова з Росією. Так його донька Катерина Труханова використовувала російську адресу для реєстрації власних офшорних компаній. Її адреса – Москва, Ломоносівський проспект, вісімнадцять, квартира п'ятсот п'ятдесят. Зауважимо, що згідно з офіційним російським реєстром нерухомості володіє цією квартирою Марія Дмитрівна Труханова, мати одеського мера. Сьогодні ціна квартир у будинку на Ломоносівському проспекті у Москві від трьохсот до дев'ятисот тисяч доларів. Але що цікаво, перед тим, як вийти на пенсію, Марія Труханова двадцять п'ять років працювала у державній лікарні, що зазвичай означає не надто велику зарплату та зовсім не розкішне життя. А тому, ймовірно, що це подарунок від синочка, який досі приховує свої зв'язки з Росією. Хоч раніше навіть говорилося про те, що у нього є громадянство країни-агресорки. До того ж, в декларації за дві тисячі двадцять перший рік стало відомо, що у мера з'явився відчим Микола Данилюк. Він подарував матері Геннадія Труханова одинадцять з половиною мільйонів гривень. Проте вже в декларації за двадцять другий рік Геннадій Труханов зазначив, що взяв позику у матері у розмірі двісті тисяч доларів. Цікаво, а це такі пенсії у працівників державних лікарень чи звідки кошти? Схоже, що мер Труханов не зовсім чистий на руку. Зважаючи на квартиру в Москві та колишні скандали, пов'язані з громадянством, виникає питання, а він взагалі ототожнює себе з Одесою, чи Москва йому більше подобається? Просто так це залишати точно не можна, бо в час війни мати квартиру в Москві – це якось не дуже патріотично. Можливо, є ще щось, про що поки ніхто не знає. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.